Добрий ранок, глядачі каналу. Хочу вам сьогодні показати, що я вже зробила, що буду робити на своїй ділянці. Роботи, як завжди, багато. От почала трохи відкривати, що побачила сонечко. Лючія. Оце у нас лючія. Бачите, такі гарні кущики. Такі гарні кущики. В цю сторону у нас молінь століття. Теж вже навіть є, що квіточки викидає. Це ранній сорт. Бачите, вже й цвіте місцями. Бачите, такі гарні квіточки. О, Лючія тільки-тільки викидає, так як це середній сорт, але вже є також. Бачите. Ось такі кущики теж. Це я вчора її підживляла азотним цю сторону. По цю сторону я. Це теж лючія. Це румба. Бачите, теж видвигає вже квітконоси. Це я вчора обро... підживляла азотним. Через три-чотири дні знов підживлю фосфорним. Ось такі кущики. Азотним, для того, щоб гарно видвигалися квітконоси, мали добру енергію, щоб його видвинути, був гарний квітконос. Оце тут ми вже почистили, це лючія, тут ремонтантні сорти, теж вже були дрібненькі, але, але вже гарненькі. Це Сан Андреас. Бачите, теж є дрібненькі, але є й гарні. Зачищали, знімали квітконоси ці перші, вони не потрібні. Теж позачищаю всю, що без плівки, буду, буду обробляти альєтом, бо та, що під плівкою вже оброблялася. А ця, а цю буду обробляти. От румба ця, що під плівкою. Бачите, я їх повідкривала, щоб не було ось такого сонячних опіків. Це десь крапелька попала, через плівку сонце його сфокусувалося і підпалило. Ось так. Є ось такі вже квітконоси. Сьогодні я тут буду фосфорним підживляти. Дивіться, вже які квітконоси. Це румба.
Бачите, які квітконоси вже вистромляються. Сьогодні підживлю. Ну і є справді менші такі, що тільки-тільки ростуть. Бачите, відкрила. Тут було, до речі, зараз скільки сонечко сховалося, вже вісімнадцять градусів. А тут я прийшла зранку, сонце світило, то було всі тридцять. О, кіт до мене чіпляється. Щось в мене хоче. Ось так, така краса. Дивишся, любуєшся, що трішки вже буде цвісти. Ось так. Тут ще сьогодні буквально там чотири грядки ще дочищати треба. Подочищаємо і, і на соломі станемо двох з Маргариткою. Все це діло зробимо. І буду розкопувати міжряддя. Ну, тут немає, а там, де румба і Азія, буду розкопувати, буду відправляти посилочки. Там є пару заказів, кілька заказів на, на копанку. Є, що румби трохи є, Азії. І ще буду трошки є кілька корчиків ще лючії копанки. З весни була така паршивенька. Думала, не приростеться, але на весну такі навіть доволі непогані саджанці. Бачите, поприростали. Ну, тут їх небагато. Сьогодні буду розкопувати, бо вже треба застеляти соломою. Трошки-трошки не встигаємо, але нічого. О, Азія ще. Ну, ще нема таких квітконосів, але також віддвигаються, бачите? Вже, вже, вже теж на підході. Така гарненька. Бачите? Такі гарні листочки, зелененькі. Так, ще там покажу нові, новий сорт два, який ми посадили, які вони мають вигляд. Вже теж по два листочки майже по, О, ось до це Джусі. Бачите, вже по новому листочку повидвигали по два. Ще нічим не підживляла, просто підливаю водою, якщо, тому що їй треба вкорінитися. Це тиждень як посаджена, ще з тиждень, і тоді вже я її по чуть-чуть буду підкормлювати. Зараз ще не хочу, бо можу попалити коріння, а я ж хочу бачити, яка ягодка, яка вона на вигляд. Бачите, це Джусі. Тож у нас є Клодія. Тут тільки в основному по одному листочку, а другий тільки видвигається. Бачите? Ну, це Клодія. Ну, теж гарненькі. Так що, так що. Такі справи в нас на ділянці. Ще раз пересапаний часник. Посапала малину. Досапала, верніше. Ось у нас Джоан Джей. Це у нас Джоан Джей. Бачите, вже теж гарно підрухала, і воно пішло в ріст. По лісі ще ще вилазить. Місцями вже є гарно, місцями ще тільки-тільки вилазить. Ось так. Ну, саме краще зі всього. Бачите, яка є вже така гарненька, є тільки-тільки що вилазить. Маргарита в нас взагалі гарна, вона була накрита агроволокном, їй було тепленько. Мабуть, що вже пора відкривати виноград. У мене ще накритий, ну, мабуть, що вже пора накривати. Ось така Маргарита. Бачите, яка. Ось такі гарні ці. Ось така, такі в нас справи на нашій невеличкій діляночці. Підписуйтеся, ставте лайки. І всім мирного неба.